Вже зовсім скоро в Україні відбудуться вибори на пост глави держави. Студентське містечко Франкового вишу радо поділилось з нами своїм баченням ідеального президента.
Без хабарництва, то в першу чергу, все то треба корупцію, то все анулювати. І більш строго за Конституцію, закони, щоб виконувалися, не так, як при тій владі, що хотіли, то творили. Суди, щоб справедливі були, люстрацію робити.
Президент не повинен бути клоуном.
Так, не таким, як ми. Людина повинна бути серйозна, відповідальна, з чистою совістю, без судимостей, або не з серйозними судимостями хоча б.
За Добкіном тюрма була.
Щоб менше крав, більше нам давав.
Наш президент має бути таким, як мій майбутній чоловік.
На кого з представлених кандидатів наш народ покладає свої останні сподівання?
Я би хотів, щоб президент був Гриценко. Він справедливий.
За Порошенка. Він чесний, файний. Може він.
Мало кого любила, второй надоел, третьего забыла, четвертый исчез во вторник. О первом почти ничего не помню, но пятый мой совсем не такой. В его руках я таю, как снег, меня уносит теплой рекой в поднебесье.
Сподіваємось, що п'ятий президент незалежної держави зможе нарешті
Увікни, увік, увікн, увікни.
увімкнути Україну.
Па-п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 а.